Слава Україні! Тепло і сонячно. Сьогодні на Оболоні дуже багато людей купається. Я вам скажу, що я кілька днів тому був разом з моїм колегою Дмитром Андрієвським в Слов'янську. Там теж на озері купаються люди. Я був в Дебальцево, яке знаходиться між лінією фронту, де наші воюють з бойовиками Л Н Р і наші ж воюють з бойовиками Д Н Р, тому що Дебальцево в центрі між цими е, злочинними угрупуваннями знаходиться. Там теж на пляжі сидять люди і купаються. Літо має свої права, всі хочуть хоча б трошки відпочити. Але от нашим бойцям, бойцям доводиться дуже важко. Насправді, те, що стосується їжі, форми, бронежилетів і касок і зброї, питання більш-менш вирішено. Є інші проблеми. Не вистачає теплових і інших приборів точного бачення, там, прицілів різних і так далі. Не вистачає швидкої динамічної техніки, тому що БТРи от, і навіть КУГУАРи, вони дуже великі, і тому меценати передають туди джипи, передають туди невеличкі автомобільчики різного типу, які ми от передали такі автомобілі. Не вистачає кровозупиняючих засобів, такі як Целакс, які ми так само з Дмитром Андрієвським чимало його привезли, інші привозять, кажуть, вже навіть в С Ш А купити неможливо. Таким чином, сьогодні всі, хто тільки можливо, допомагає е, певним підрозділам. І я закликаю до вас, якщо ви знаєте людей, яким ви довіряєте, якщо ви знаєте, що ці гроші не будуть вкрадені, обов'язково допоможіть цій людині купити те необхідне, що треба для певного підрозділу. Різниця дуже велика. Одному підрозділу треба одне, іншому підрозділу треба інше. Почуйте волонтерів, допоможіть їм допомогти нашим бійцям. Наші бійці мають не той мінімум, який їм не потріб-, який їм потрібен, але для того, щоб перемогти, мінімуму мало. Крім духу і крім автомата, потрібні ще якісь невеличкі аксесуари, без яких вигравати важко. Тому давайте разом, давайте допоможемо, давайте включимося в цей процес. Якщо у вас є одна гривня, за одну гривню теж можна допомогти людям. Якщо у вас є багато грошей, це так само може бути корисним. Важливо, кожен з нас повинен бути причетний до тієї перемоги, яка ось-ось має відбутися. Слава Україні!